Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Збірна України планує подати апеляцію на скандальне суддівське рішення в матчі проти Італії. Журналіст Ігор Циганик наїхав на тренера збірної України Сергія Реброва. Бенфіка планує виручити 100 мільйонів євро за Анатолія Трубіна. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко знову залишиться в тюрмі. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Збірні України та Італії зіграли в нульову нічю в останньому турі кваліфікації Євро 2024. Наша збірна не зуміла напряму вийти на турнір. На 93-й хвилині поєдинку Україна проводила одну з останніх атак, в ході якої Михайло Мудрик прийняв м'яч у штрафному майданчику, прокинув собі на хід, але впав на газон після контакту з ногою суперника. Головний арбітр матчу навіть не пішов дивитися цей епізод на ВАР. Таким чином, іспанські рефері фактично вкрали перемогу збірної України над Італією. Нагадаємо, що перед матчем президент УЄФА Олександр Чеферін заявляв, що сподівається, що саме Італія вийде на Євро, а не Україна, і що італійці повинні перемогти нашу збірну. Як бачимо, бажання президента УЄФА було сумлінно виконано. Арбітр начебто весь матч гарно судив, але все ж таки знайшов епізод, де він зміг допомогти італійцям та вивести їх на Євро. Українська асоціація ж повинна подати протест на дії арбітра у цьому матчі, але, на жаль, УЄФА навряд чи задовільнить його та перегляне результат поєдинку. Максимум, що може зробити УЄФА, це відсторонити головного арбітра, але нам від цього ні холодно, ні жарко. Черговий раз УЄФА показала те, як їм плювати на збірну України. Вони вже не вперше знущаються над українськими вболівальниками. Колись так само у 2013 році Україну не пустили на чемпіонат світу, коли арбітр зарахував гол з офсайду Бензема та вилучив Хачеріді у матчі відповіді плей-офф проти французів. А з нещодавних прикладів можна згадати матч Уельс-Україна до відбору на чемпіонат світу 2022 року. Тоді головний арбітр матчу Матео Лаос також не призначив пенальті ворота Уельсу, коли Ярмоленко збив суперник. І от зараз ситуація продовжується. УЄФА ціленаправлено не хоче бачити Україну на Євро. Та й з маркетингової точки зору, звичайно, що італійці більш важливіші для Чеферіна і команди, аніж збірна України. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував ключовий епізод матчу проти Італії, коли головний арбітр не призначив пенальті за фол на Михайлі Мудрику. Цитуємо Реброва. «Я не маю ВАР, не можу це передивитися, але емоційно я вважаю, що пенальті був. Напевно, рефері на ВАР подивилися та вирішили інакше. Тим не менш, я вдячний гравцям не лише за цей момент. Наприкінці ми дійсно намагалися вирвати цю гру. Наразі це не вийшло, але я з оптимізмом дивлюся у майбутнє з цією командою», сказав Ребров. Тепер же наша збірна повинна зіграти в плей-офф раунд для того, щоб вийти на Євро. Серед можливих суперників Фінляндія, Боснія та Герцеговина, а також Ізраїль.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров після матчу з італійцями подякував своїм гравцям. Він вважає, що футболісти робили все правильно, але трішки не вистачило удачі. Так, хлопці дійсно засмучені, але вони показали справжню гру проти чинних чемпіонів Європи. Ми усі дуже засмучені, але я вважаю, що були гарні моменти. Нам не вистачило трохи. Тим не менш, я з оптимізмом дивлюся в майбутнє, сказав Ребров. Серед поганих новин ще й те, що тепер навіть якщо Україна вийде на Євро, то буде там в останньому четвертому кошику, а тому суперники у нашої збірної будуть найсильніші. Голові Української асоціації футболу Андрія Павелко продовжили термін перебування в тюрмі. Андрій Павелко перебуватиме в СІЗО ще як мінімум 2 місяці. За повідомленням Футбол Хаб, термін під вартою до 18 січня 2024 року. Нагадаємо, функціонер звинувачується в розкраданні коштів на будівництві заводу з виготовлення штучного газону для футбольних полів. Минулого місяця більшість обласних асоціацій футболу надіслали в УАФ листи з вимогою провести позачерговий конгрес, щоб вибрати нового президента. Більшість клубів УПЛ підтримують цю ідею, але «Металіст 1925», Полтавська Ворскла, Дніпро-1 та Донецький Шахтар проігнорували цю ініціативу. Звичайно, що продовження арешту Павелка – це гарна новина для українського футболу, особливо після невтішного результату збірної України проти Італії. Але виникає багато запитань, чому Павелко й досі займає посаду голови Української асоціації футболу. Це просто нонсенс, коли корупціонер та в'язень продовжує керувати нашим футболом. Павелко вже повинні були давно відсторонити від керівництва, але, мабуть, деяким клубам, які проти цього, це не дуже вигідно, адже тоді вони не можуть впливати на потрібний їм результат в українському футболі. Головною ж заміною для Андрія Павелка називають його тезку Андрія Шевченка. Тим паче у Шевченка дуже непогані зв'язки з Офісом президента, тому його призначення є досить імовірним. Єдине зрозуміло, що в нашому футболі зараз потрібні величезні реформи, а тому потрібен менеджер, який здатний їх втілити в реальність. Чи зможе саме Шевченко це зробити, то це велике запитання, адже після корупціонера Павелко буде дуже важко розгрібати Авдієві конюшні. Популярний спортивний журналіст Ігор Циганик наїхав на тренера збірної України Сергія Реброва. Журналіст висловився про можливу корупцію в основній збірній України після скандалу у юнацькій команді. Нагадаємо, нещодавно я повідомляв, що у збірній України Ю-19 стався скандал через невиклик до команди півзахисника Боруссії Дортмунд Данила Кревсуна. Після чого з'явилася інформація про вплив відомого агента Вадима Шаблія на відбір футболістів у збірній. Український журналіст Ігор Циганик висловився з приводу можливої корупції і у головній команді, яку очолює Сергій Ребров. Цитуємо Циганика.
Назарина у збірній – це як вам? А Таловєров? Чому не Сарапій? Тим паче є зіграна пара Сваток-Сарапій. Є основна пара Забарний-Матвієнко, а якщо двоє зламаються, у нас запасна пара – це Сваток-Таловєров. А чому не Сваток-Сарапій? Чим заслужив Таловєров виклик до збірної? Тим, що він грає за кордоном чи, можливо, іншими моментами. А Назарина, ну він грає за Шахтар. Це нормально, по-вашому? Заявив Циганик. Про те, що в українському футболі є корупція, то це досконало усім відомо. А от про те, що в ній приймає участь сам головний тренер першої команди, то це дуже серйозне звинувачення з боку Ігоря Циганика. Все ж таки, як на мене, у цих кадрових рішеннях Реброва немає нічого дивного. Таловєров дійсно дуже непогано виглядає за австрійський Ласк, грає в Єврокубках проти того ж таки Ліверпуля, тому він 100% заслужив виклик у збірну. Що стосується Назарини, то тут дійсно можна посперечатися, але Назарина – це далеко не основний гравець збірної, він навіть не потрапляє в обойму, та його виклик, скоріш за всього, більше для галочки. В будь-якому випадку подібні звинувачення в корупції Реброва від Циганика звучать досить смішно. Все ж таки Ребров, на відміну від того ж таки Циганика, це самостійна фігура, та йому не потрібні додаткові гроші для того, щоб когось там ставити в склад. Принаймні, я на це сподіваюся. Стала відома сума відступних, яку доведеться виплатити потенційним покупцям за воротаря Бенфіки та збірної України Анатолія Трубіна. За інформацією портала Capology, клаусула українця складає 100 мільйонів євро. Після переходу в Бенфіку цінник на Трубіна дійсно дуже сильно виріс. І це досить таки неочікувано, враховуючи невдалі виступи лісабонців в Лізі чемпіонів. Окрім того, Трубін зіграв за Бенфіку у цьому сезоні 12 матчів, в яких встиг пропустити вже 11 голів. Але, незважаючи на провал португальського клубу, провини саме Трубіна в цьому немає. Анатолій і так дуже часто виручає свою команду та є одним з найкращих гравців клубу. Свій рівень Трубін показує і збірній Україні. Тому не дивно, що Бенфіка не хоче відпускати Трубіна дешевше, ніж 100 мільйонів євро. Якщо ж хтось з світових грандів забажає викласти таку солідну та велику суму за українця, то це буде трансферний рекорд серед усіх голкіперів в історії футболу. Але поки що конкретних пропозицій у Бенфіки немає. Львівські Карпати Мирона Маркевича підписують талановитого латиноамериканця, а саме лівого захисника колумбійського Енвігадо Еферсона Родалеги, повідомляє місцевий журналіст Піпе Сєра. За даними джерела, обидві сторони сподіваються, що найближчими днями вдасться закрити угоду по 22-річному колумбійцю. Трансфермаркет оцінює футболіста у 500 тисяч євро. Родалега також може закрити позицію лівого вінгера.
Цей трансфер виглядає досить логічним, враховуючи амбіційність Карпат перед виходом в УПЛ. Адже очевидно, що перед командою Маркевича буде стояти завдання виграти медалі УПЛ вже в першому сезоні. Для цього Маркевичу потрібні не тільки найкращі українці, а й потужні легіонери, з якими він звик працювати в «Металісті». Родалега – це лише перший гвинтик у тій системі, яку збирається побудувати Мирон Богданович. В будь-якому випадку така конкуренція точно піде на користь українському футболу та його розвитку. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!